Олександрович Марков, політичний діяч так званої Російської Федерації
Это гитлеровская Германия с точки зрения пропаганды.
та колишній депутат Держдуми.
Еще и доверенное лицо Путина был.
Він же очманілий пропагандист Кремля,
Против нас действительно в какой-то мере армия зомби.
який міг би зализати Путіна до смерті.
И население счастливо, что имеет такого президента.
Але це ще не все.
Ну, я еще добавлю. Я, во-первых, являюсь на протяжении многих лет самым цитируемым в мировых средствах массовой информации российским политическим экспертом.
Ще пак Сергій Олександрович несе таке, що навіть топ-пропагандисти цікавляться, що саме він курить.
Смысл сделать, захватить все церкви, из украинцев, из украинской церкви сделать такой православный ИГИЛ. Что в лавре из молодых людей, как вы, делали живые бомбы.
Очевидно, Марков не поділився тим, що вживає, адже на нього наїхав солов'їний послід.
Открывает свой рот на ведущих канала, куда он ходит постоянно как на работу, в частности, к моим коллегам 60 минут. И мои коллеги 60 минут, я думаю, обратят внимание.
І розпочався жабогадюкінг.
И Марков сделал пост, в котором он уже угрожает Соловьеву.
Але на цього путінського клоуна звернула увагу поліція, яка запідозрила пропагандиста у дискредитації армії Запорєбріка.
Не российская армия оказалась слабой, а украинская армия оказалась очень-очень сильной. Украинская армия – это уникальное сочетание русского солдата, фашистского офицера и американского генерала.
Крім того, Марков одним із перших на Ерефії заявив
Специальная военная операция провалилась.
та почав на свою голову критикувати Путіна.
Если мы ввели войска в 14-м, 15-м, то нас встречали бы цветами.
Так, можливо, і з квітами, але похоронними.
Но идея-то была, чтобы не погибал никто.
Але Марков не потрапив до буцегарні за однією з версій через те, що такого рафінованого дуполиза навіть на Ерефії важко знайти.
Ну, во-первых, конечно, Марков нацист.
А по-друге, він швидко реабілітувався.
Путин один из величайших политиков современного человечества начала 21 века.
Тож з екранів зомбоящиків він продовжує нести путінську ахінею.
Наша задача не победить Украину. Наша задача освободить Украину.
Сергій Марков, звіздун Запорєбріка.